Привіт! Моє ім'я Настя, і я рада вітати тебе на другому дні нашого йога-челенджу. Сьогодні ми розпочнемо з положення стоячи, розмісти стопи на ширині тазу. Відчуй, що маса тіла розміщена на обох стопах однаково, спина рівна, плечі піднімаємо вгору, відводимо назад і опускаємо вниз. Заплющуємо очі. Робимо глибокий наповнюючий вдих і повільний розслабляючий видих. Глибокий наповнюючий вдих і повільний розслабляючий видих. Продовжуй глибоко дихати. При вдисі спочатку надувається верх живота, розширюються нижні ребра і лише потім грудна клітина. При вдисі надувається верх живота, розширюються нижні ребра і лише потім грудна клітина. Маківкою голови витягуйся вгору в сторону неба, ніби буквально виростаєш. Плечі опущені, а лопатки розслаблено стікають вниз уздовж хребта. Відчуй, як ти стопами тиснеш на поверхню, на якій стоїш, ніби буквально вкорінюєшся глибше і глибше. Зроби ще кілька циклів дихання, налаштуйся на сьогоднішню практику. І ще один вдих. І видих. Обережно розплющуй очі. І тепер долонний замок витягуємо над головою і тягнемося ним в сторону неба, ніби хочемо витягнути повністю все своє тіло. Робимо вдих. І на видиху через праву сторону починаємо малювати максимально велике коло за допомогою нашого долонного замку. Увесь час продовжуємо витягуватися в кожну сторону. І обережно змінюємо напрямок. Продовжуємо весь час активно витягуватися. І ще одне коло. Обережно завершуємо, повертаємося в вихідне положення. Стопи продовжують залишатися на ширині тазу, праву руку опускаю на праве стегно, ліву долонь піднімаю вгору, роблю вдих. Маківкою голови витягуюся в сторону неба, видих, штовхаю таз вліво, ковзаюсь правою долоною по правому стегні. Розкриваємо грудну клітину в сторону неба. Дивимося під лівою пахвою на небо, розтягуємо весь лівий бік, вдих.
І видих. Ще один вдих. І видих. Останній вдих. І видих. На вдисі повертаємося в вихідне положення, опускаємо ліву руку, піднімаємо праву. Лівою долоною ковзаємо по лівому стегні та штовхаємо вправо. Погляд переводимо під правою пахвою в сторону неба. Розкриваємо серце в сторону неба. Дихаємо. Вдих. І видих. Відчуваємо, як розтягується весь правий бік. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. На вдисі обережно повертаємося в вихідне положення і стаємо на початку килимка. Стопи разом, пальці на стопах максимально розставлені. Відчули, що маса тіла розміщена на обох стопах однаково. Квадрицепси включені, таз підкручений. Ми ніби лобкову кістку і нижні ребра намагаємося наблизити до себе. Плечі піднімаємо вгору, відводимо назад і опускаємо вниз. Робимо вдих і піднімаємо руки через сторону вгору над головою намасте. Активізуємо сідниці, міцні стегна, таз штовхаємо вперед, витягуємося в хребті, м'який прогин в грудному. Хаста утанасана. Видих, повний нахил вниз. Живіт приклеїмо до стегон, коліна можуть бути призігнуті, голова розслаблена, шия розслаблена, утанасана. А вдих, крок правою ногою назад, максимально широкий випад. Праве коліно опускаємо на килимок, ліве коліно знаходиться чітко над лівою п'яткою. Піднімаємо тулуб і штовхаємо таз вниз. Анджанеясана. Видих, опускаємо долоні по дві різні сторони лівої стопи, відходимо лівою стопою до правої, планка. Опускаємо коліна, грудну клітину і підборіддя на килимок, лікті йдуть чітко в сторону тулуба. Опускаємо живіт, стегна, підйоми стоп. Долоні знаходяться під плечима, робимо вдих, погляд перед собою, відриваємо грудну клітину, починаємо розгинати руки в ліктях. До моменту, поки лобкова кістка продовжує тиснути в килимок. Видих, заціпляємося пальцями стоп, відштовхуємося руками і виходимо в собаку мордою вниз. Коліна можуть бути призігнуті, таз провертається догори дном, погляд в сторону пупка. А вдих, крок правою стопою вперед до долонь. Ліве коліно на килимок, піднімаємо тулуб вгору, штовхаємо таз вниз. Праве коліно дивиться в напрямку правої стопи. А видих, опускаємо долоні на килимок, підходимо лівою стопою до правої, повний нахил вниз. Коліна можуть бути призігнуті. А вдих, з круглою спиною піднімаємося вгору з руками над головою, складеними в намасте. Активізуємо сідниці, міцні стегна та штовхаємо вперед, м'який прогин в грудному. А видих, опускаємо руки намасте на рівні грудей. Робимо вдих.
І видих. Вдих, руки через сторону вгору, над головою. Активні сідниці, таз вперед, м'який прогин в грудному, хаста утанасана. Видих, повний нахил вниз. Живіт до стегон, коліна можуть бути призігнуті, голова розслаблена. Утанасана. Вдих, крок правою ногою назад. Праве коліно на килимку, піднімаємося вгору, штовхаємо таз вниз. Анджанеясана, поза наїзника. Видих, опускаємо руки на килимок, відходимо в планку. Паланкасана, таз підкручений. Опускаємо коліна, грудну клітину і підборіддя на килимок. Опускаємо живіт, стегна, підйому. Руки знаходяться під плечима, вдих, погляд перед собою. Відриваємо грудну клітину, починаємо розгинати руки в ліктях, лобкова кістка продовжує тиснути в підлогу. Видих. Відштовхуємося руками і через кішку виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, крок правою ногою вперед до долонь. Піднімаємося вгору та штовхаємо вниз. Видих, опускаємо долоні на підлогу, підходимо лівою ногою до правої, повний нахил вниз. А вдих, з круглою спиною обережно піднімаємося вгору з руками над головою, намасте. Активізуємо сідниці, штовхаємо таз вперед, м'який прогин в грудному. Пам'ятаємо спочатку витяжіння в хребті і лише потім прогин. Активізуємо прес, щоб не боліла поясниця. Видих, опускаємо долоні намасте на рівні грудей. А вдих. І видих. Вдих, руки через сторону вгору. Сідниці штовхаємо вперед, м'який прогин в грудному, видих, повний нахил вниз. Живіт приклеїмо до стегон, коліна можуть бути зігнуті. А вдих, крок лівою ногою назад. Ліве коліно на підлозі. Піднімаємося вгору, штовхаємо таз вниз. Праве коліно дивиться чітко в напрямку правої стопи. А видих, планка. Таз підкручений. Опускаємо коліна, грудну клітину і підборіддя на килимок. Аштанга намаскара. Опускаємо живіт, стегна, підйому. Руки знаходяться під плечима, вдих, кобра. А видих, відштовхуємося руками і через кішку виходимо в собаку мордою вниз. А вдих, крок лівою ногою вперед до рук, праве коліно на підлозі. Піднімаємося вгору, штовхаємо таз вниз. Ліве коліно дивиться чітко в напрямку лівої стопи. А видих. Підходимо правою стопою до лівої, повний нахил вниз. Живіт приклеєний до стегон, коліна можуть бути призігнуті. А вдих, з круглою спиною піднімаємося вгору, з руками намасте над головою. Активні сідниці та штовхаємо вперед, м'який прогин в грудному. А видих, самастхіті, долоні на рівні грудей, намасте. А вдих.
І видих. На наступному вдисі руки через сторону вгору. Штовхаємо таз вперед. Видих, повний нахил вниз. Живіт на стегнах. Вдих, крок лівою ногою назад, ліве коліно на килимку. Піднімаємося вгору, штовхаємо таз вниз. Видих, планка. Таз підкручений. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя на килимок, лікті дивляться в напрямку тулуба. Опускаємо живіт, стегна, підйоми. Вдих, відриваємо грудну клітину, починаємо розгинати руки в ліктях, плечі назад і вниз від вух, кобра. Видих, відштовхуємося руками і виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, крок лівою ногою вперед до рук. Праве коліно на підлозі, піднялися вгору, штовхнули таз вниз. Видих, опускаємо долоні на підлогу, підходимо правою ногою до лівої, повний нахил вниз. Тут намагаємося сідниці підняти вище, при цьому живіт продовжує залишатися приклеєним до ніг. А вдих, з круглою спиною піднімаємося вгору, з руками намасте над головою штовхаємо таз вперед. Міцний прес. А видих, самастхіті. Руки намасте на рівні грудей. Вдих. І видих. А вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. І тепер розміщуємо наші стопи на ширині однієї нашої ноги. Стопи десь під кутом 45 градусів, коліна дивляться чітко в напрямку стоп. Таз підкручений, руки намасте на рівні грудей. Робимо вдих. На видиху починаємо опускатися вниз. А вдих, піднялися вгору. А видих, опускаємося вниз, таз підкручений, спина рівна, вдих, піднялися вгору. А видих, опустилися вниз. Коліна знаходяться над п'ятками. А вдих вгору. А видих вниз. А вдих. І видих. Колінами ми ніби розштовхуємо назад. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Залишилися тут. Тримаємо. 5, 4. Посміхаємося. 3, 2, 1. Піднялися вгору. Прекрасно. Якщо потрібно, можете струсити ноги або пристукати кулачками квадріцепси. І тепер ноги знаходяться на ширині однієї нашої ноги. І пальці стоп ми трішки завертаємо всередину. Руки витягуємо вгору, вдих, витягуємося вверх.
На видиху нахил до паралелі з підлогою. Спина рівна. Переносимо масу тіла на пальці стоп. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегон. Дихаємо, вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Останній вдих. На видисі опускаю праву руку на підлогу, під очима в центрі. Ліву руку піднімаю вгору і переводжу погляд за лівою долонею. Плечі відтягнуті від вух. Дихаємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Опускаю ліву руку на підлогу. Під очима в центрі, на вдисі, праву руку піднімаю вгору, перевожу погляд за правою долонею, плечі відтягнуті від вух, вдих. І видих. А вдих. І видих. Не завалюємося назад, переносимо масу тіла вперед на пальці, ще один вдих. А видих. Опускаю руку вниз. І обережно, повільно, з круглою спиною піднімаємося вгору. Наближуємо стопи, ставимо їх тепер на ширині тазу, під кутом 45 градусів, руки намасте. І сідаємо між наших ніг. Ліктями розштовхуємо коліна, спина рівна, маківкою голови витягуємося вгору, вдих. І видих. Вдих. І видих. Не робимо тут жодних круасанчиків, рогаликів. Навпаки, маківкою голови весь час витягуємося вгору, в сторону неба. Рівна спина, сідниці намагаємося опустити нижче. Ліктями розштовхуємо коліна в різні сторони. Активізуємо сідниці. Дихаємо, вдих. І видих. Вдих. І видих. Посміхаємося, вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Відводимо руки позаду себе, сідаємо на сідниці, витягуємо ноги перед собою і лягаємо на спину. Розкидаємо руки на рівні плечей, згинаємо праву ногу в коліні, правою стопою наступаємо поверх лівого стегна. Праве коліно їде вліво, погляд переводжу вправо за правою долонею. Якщо є потреба, можна допомогти собі лівою долонею, опустити коліно нижче. При цьому плечі не відриваються від килимка.
А якщо хочеться ускладнити, можна зігнути ліву ногу і взятися правою долонею за ліву стопу. Активна скрутка, вдих і видих. Ще один вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Обережно, повільно повертаємося в вихідне положення. Змінюємо сторону. Права нога рівна, ліва нога зігнута в коліні, лівою стопою наступаємо поверх правого стегна, ліве коліно їде вправо. Погляд переводимо за лівою долонею. Якщо потрібно, можемо допомогти собі опустити правою долонею, ліве коліно ще нижче. Плечі не відриваються від килимка. І якщо хочемо собі ускладнити, можемо зігнути праву ногу в коліні і лівою рукою схопитися за праву стопу. Дихаємо, активна скрутка, вдих і видих. Вдих, видовжуємо хребет. Видих, скручуємося ще більше. Вдих, видовжуємо хребет. Видих, скручуємося ще більше. Вдих. Повертаємося в вихідне положення. Розкидаємо руки і ноги так, як нам хочеться. Заплющуємо очі. Починаємо глибоко дихати. Глибокий наповнюючий вдих. І повільний розслабляючий видих. Глибокий наповнюючий вдих. І повільний розслабляючий видих. Почніть візуалізувати, як повітря зовні потрапляє всередину і зворотній шлях, який проходить повітря. Як повітря, яке ви вдихаєте через ніздрі, потрапляє в гортань, легені і потім до кожної клітиночки вашого тіла. І як повітря, яке ви видихаєте, покидає ваші легені, проходить через гортань, ніздрі і заповнює простір навколо вас. Спробуйте відслідкувати, чи помічаєте ви різницю між повітрям, яке вдихаєте і видихаєте. Можливо, якесь тепліше, якесь прохолодніше.
А тепер відчуйте, як поступово від кінчиків пальців на ногах починає підніматися тепла хвиля розслаблення. І ця тепла хвиля розслаблення поступово починає заповнювати все ваше тіло. Від кінчиків пальців на ногах до маківки голови. Від маківки голови до кінчиків пальців на ногах. Кожна клітиночка вашого тіла відчуває тепло і розслаблення. Кожен м'яз вашого тіла позбувається затисків, а на їхньому місці звільняється простір для чогось нового. Зробіть глибокий наповнюючий вдих через ніс і видих ротом зі звуком Х. Глибокий наповнюючий вдих через ніс і видих ротом зі звуком Х. Глибокий наповнюючий вдих через ніс і видих ротом зі звуком Х, який знімає всю зайву напругу. І ще один глибокий наповнюючий вдих через ніс і видих ротом зі звуком Х, який повністю розслабляє. Обережно порухайте пальцями на ногах, пальцями на руках. Можете потягнутися так, ніби ви лише щойно прокинулися, з прогином в поясниці або так, як вам цього хочеться зараз. А потім обережно заплющеними очима поверніться на улюблений бік та зручне сидяче положення. Зробіть глибокий вдих і повільний розслабляючий видих. Глибокий вдих і повільний розслабляючий видих. Відчуйте, що ви знаходитеся тут і зараз в моменті. І ніщо інше не важливо.
Відчуйте вдячність собі за сьогоднішню практику, за якісно проведений час, за якісно приділений час собі, душі і тілу. Відчуйте вдячність своєму тілу за його можливості на даному етапі розвитку. Можете м'яко посміхнутися, або, якщо бажаєте, обійняти себе зі всією ніжністю, любов'ю, вдячністю. І коли будете готові, підніміть руки намасте над головою. Зробіть вдих. На видиху опустіть долоні до рівня чола та до рівня грудей. Ще один вдих. І видих, відчуйте цей момент. На наступному вдисі розплющуйте очі, звикайте до світла довкола. Намасте. Я дякую вам за сьогоднішню практику.